Добрий день! Продовжуємо пошиття плаття коктейльного на ляльку Барбі. На попередньому занятті ми розкроїли верх і низ сукні, тож на дане заняття нам необхідно нитки в тон тканини і ножиці. Так, на верхній частині сукні ми заклали ось зустрічні складочки, це у нас складочки-виточки. Так, низ нашої сукні буде із фатину. Що нам необхідно? Нам з однієї сторони необхідно прокласти на відстані 5 мм від зрізу стібочки вперед голочкою, для того, щоб призібрати дану спідничку. Отак, ось. Прокладаємо такі стібочки по довжині всього фатину. Коли ми на фатину проклали стібочки вперед голочку, нам необхідно стягнути ниточку, таким чином призібравши нашу спідничку на величину. Ось у нас лінія талії буде, цей зріз по лінії талії. На оцю величину нам необхідно призібрати дану спідничку із фатину, розправляючи складочки. Призібрали ми нижню частину спіднички, яка буде складатися із фатину, а верхня оборочка спіднички буде така ж сама, як і верхня частина сукні. Значить, із даною оборочкою ми так само зробимо, прокладемо стібочки вперед голочкою для того, щоб призібрати нам дану тканину. Так, працюємо. Заготовили ми верхню частину спіднички і нижня частина спіднички. Тепер нам необхідно приметати верхню частину спіднички до нижньої частини спіднички, урівнюючи зрізи. Отак.
Зметуємо у верхній частині, розподіляючи рівномірно наші защіпи, беремо нитку іншого кольору, для того, щоб нам було видно, де прокладати строчку, і шовчиком вперед голочкою наметуємо ці дві деталі. Так. Таким чином ми зметали дві частини спіднички. Тепер беремо верхню частину сукні. Дивіться, це у нас зріз по лінії талії і ось зріз по лінії талії. Вкладаємо лицевою стороною до лицевої сторони спіднички. Урівнюємо зрізи по лінії талії і зшиваємо швом 0,5 см, швом назад голочкою. Беремо ниточки в тон тканини і розпочинаємо шити. Ширина стібочків 4-5 мм. Прокололи, виводимо голку вперед. Так. І так прошиваємо весь зріз, слідкуючи за тим, щоб строчка у нас була рівною, стібочки теж рівними і зрізи теж були рівними. Таким чином ми з вами зшили верхню частину сукні із нижньою частиною сукні. Строчку, що ми наметували іншого кольору, необхідно витягти, видалити. Це ми зробимо. Ось добре видно строчка. Так беремо і витягуємо ниточки. Строчка наметування. Так. І таким чином, так, наша сукня має поки такий вигляд. Ми з'єднали верхню частину із спідничкою. Так потім буде.
На сьогодні ми виконали достатній об'єм роботи, тож продовжимо на наступних заняттях. Дякую за увагу. До побачення!